Привіт всім! Хотів тему корупції знову затронути. У нас зараз, як ви пам'ятаєте, максимальна корупція. І як це все можна побороти, так би мовити? Можна зробити, дозволити провокацію взяток. Тобто будь-який студент або будь-який там домохазяйка іде кудись в державну установу і щось десь намагається оформити і дати взятку. Це все записує якось там. І якщо у неї виходить дати комусь взятку, то вона отримує офігітительний бонус. Вона отримує там, наприклад, в 10 разів більше грошей, чим взятка, яку вона дала. Чи в 100 разів більше грошей. Ну, тобто стимул повинен бути у людей. У нас же люди дуже підприємчиві, да? Я думаю, вони з радістю якогось чиновничка підставлять через там знайомих, незнайомих, давши отак от якось комусь взятку, поповнивши мобільний, знаєте, як у нас в різних там сервісних центрах, там і все остальне взяточки беруть. Вони кажуть: поповні мені телефон там на таку-то суму, там, чи ще щось, чи там комусь там передай оці гроші, там, туди-сюди. От. Це було б чудово, якби на законодавчому рівні у нас прийняли, дозволили і ввели таке поняття, як в деяких країнах є, провокацію взятки. Ну, тобто хабарада. Тобто люди могли би просто, дуже підприємчиві, комунікабельні люди, або, ну, такі дуже хитрожопі, могли б заробляти на цьому багато бабла, вони б ходили і провокували би владу, давали би взятки, хабарі, да? І за це отримували би офігітительні бонуси. А ще офігітительні бонуси отримували б ми з вами, тому що після цих хабарів тих, хто їх бере, сажають з конфіскацією майна. Тому це було б просто, ну, дивовижно чудово. Одне таке просте рішення, і Україна б самоочистилась би від хабарів. Да? Ну, було б якісь там схеми, дуже складні, але, ну, не було б стільки хабарів, от як зараз. Бо все б трошечки стало набагато складніше. І ті люди, які хотіли би заробити, наприклад, дати взятку в 1000 баксів якомусь там Не знаю, за якусь довідку медичну, да, лікарю якомусь. І отримати за це 100 тисяч баксів, я думаю, всі б просто супер захотіли. А цей лікар би, який це все виписав, цю довідку за 1000 баксів, отримав би конфіскацію майна всю і якусь кримінальну відповідальність. Було б чудово. Чому так не робиться? А знаєте чому? Тому що вигідно владі мати таких от взяточників. Вони прикривають владу, вони якби відводять на себе увагу, перше. По-друге, вони владі теж передають, якби потрошечку там по лесенки йдеш. Вони ж не просто так там стають всякими налоговиками і все інше. Вони платять постійно. Ви ж знаєте, що от потрапити, наприклад, в інститут податковий інститут, стати податківцем, це треба одразу відвалити купу бабла. Ну, це завжди так було. Може, зараз там щось змінилось, напишіть, но мені здається, що нічого толком не змінилось. Бабло зараз так само відвалюють за те, щоб потрапити у цей Ірпенський чи Бучанський, який там Ірпенський інститут податківців. От. І так дуже багато всяких сфер, на яких би ну просто всі б озолотились і країна б очистилась, не було б хабарників. Але хабарники тримають, точніше, на хабарництві тримається наша влада корумпована. І от поки у нас не буде оцієї провокації взятки, до речі, можна зробити петицію, я подивлюсь, як це робить, щоб, знаєте, просто так тут не трендіти. Я гляну, як там петицію заводити. Заведу петицію і там наступне відео, чи там через відео зашарю десь в коментарях, щоб всі підписувались за провокацію хабарництва, щоб ми з вами одразу намагались робити щось корисне. Якщо вона не пройде, то треба буде придумувати свої якісь методи. Наприклад, якщо влада не хоче керувати, ну, боротися з хабарництвом, то, можливо, треба якийсь ресурс зробити, де викладати, як людям дають хабарі. Ну, просто отак от публічно викладати в інтернеті, щоб вони бачили і себе, і ніколи ця інформація нікуди не дівалась. От такі от у мене думки, ідеї. Так що пишіть, підтримуйте, не підтримуйте. Може, буде якась потребуватись допомога в написанні цього всього. От, бо петиція, я думаю, не зіграє. От, так що давайте щось будемо робити. Пишіть в коментарях. Дякую за підтримку.